Вечір в хату найкращі люди. О, петрушка в зубі застряла. Я вибачаюся. У мене була просто дуже смачна вечеря. Я приготувала декілька годин тому шикарні кекси. І давайте я вам покажу. Це ні разу не постанова. Ну, я просто вам це хочу показати. Рілс з рецептом буде, але пізніше. Ща. Зацініть просто. Це такий відпад, які вони смачні, це просто щось з чимось. Смакота веганська, без цукру, без цукрозамінників, без пшеничного борошна. Корисні, смачні, солодкі, що ще? Охеренні, просто реально вау. Ладно, це відео не про кекси, це відео про інтровертність, інтровертризм. Хто, може, не знає, хоча хто подивився одне з моїх минулих відео, знає вже тепер, я інтровертка. Насправді багато людей у всесвіті інтровертів, але перше, вони цього не знають, що вони інтроверти або екстраверти. Ще є, типу, амбіверти, хоча це не точно, бо все одно людина більше схиляється або до інтровертизму, або до екстравертів. Я в якийсь момент зрозуміла, що я інтроверт. От спочатку думала, що, типу, екстраверт також, але як зрозуміти, що ви інтроверт? От давайте зараз суто про інтровертність будемо казати, що ви отримуєте енергію, один з ваших джерел енергії – це самотність, це бути наодинці з собою. І коли ви з кимось поспілкуєтесь, з якимись родичами, або взагалі, якщо це школа, ви десь в такому людному місці, або школа, або ТРЦ, або ще щось, ви якось хочете відпочити від цього всього, і от якраз ви відпочиваєте наодинці з собою. Сьогодні я розкажу загалом про те, що взагалі роблять інтроверти, що я рекомендую робити, та, блін, напевно, не тільки інтровертам, а взагалі всім людям. І так, чим же ж зайнятися інтровертам? Перше – це вивченням себе.
І цього світу загалом, ну давайте по порядку. Ви насправді здивуєтеся, наскільки ви себе не знаєте. І от поступово-поступово будете себе досліджувати банально, що ви любите, що ви терпіти не можете у розмовах. Ви будете от мати цей контакт з собою, ви будете розуміти свої бажання, свої цілі, свої якісь сенси, що ви хочете транслювати у цей світ. І от так про вивчення світу досліджуйте ці теми, які ви вважаєте цікавими, актуальними. Так в мене сталося, наприклад, з веганством, тому що я раніше не знала взагалі, я знала так про вегетаріанство, але я не досліджувала взагалі цю тему. З дитинства от я просто знала, це десь було окремо від мене. Я ніяк до цього не ставилася, тому що я, в принципі, напевно, не до кінця розуміла суті. Ну і знову ж таки, вегетаріанство і веганство – це дві різні речі. Веганство – це реальний спосіб життя, який максимально без вбивства і експлуатації живих організмів, де це можливо, максимально намагатися. Вегетаріанство – це от більше про якраз рослинне харчування, але воно може бути з яйцями, воно може бути з молочкою і тому подібне, з медом. Дізналася так про це, дізналася спочатку, я взагалі перейшла на рослинне харчування по одній причині, потім почала досліджувати, досліджувати, стала прям дійсно спочатку вегетаріанкою, а потім веганкою, саме з етичних причин, а не там з якихось інших. Потім приєдналася ще екологія і здоров'я, тобто це все в комплексі. Так от, це дослідження тем і, звісно, тут ще такий момент, що треба мати адекватні джерела інформації, перевірені джерела інформації, в яких ви реально впевнені. Загалом, блін, просто спостерігати за світом. Як що відбувається, як спілкуються люди. Дуже люблю просто сидіти десь на природі і дивитися, от бути в цьому моменті, я зараз кажу, в мене просто сльози нагортуються, просто спостерігати за світом, за своїм диханням, за своїми почуттями. Таким чином ви ще більше налагоджуєте свій контакт з собою. Далі, друге, рукоділля, якась творчість, креатив. Я перепробувала за Скільки? За 2 роки десь, да, за 3 роки дофігіще різних хобі, від вишивання до бісероплетіння, від ліпки з глини до якогось скрапбукінгу. І це не сказати щось прям масштабне, це просто щось таке, чому ти приділяєш час якоюсь такою моторикою, моториці рук, щось там створюєш. Звісно, це можна далі, якщо ти зрозумів, наприклад, що там глина — це не просто поліпити тарілочки і потім розфарбувати різнокольоровими кольорами, а ти хочеш в це заглибитись, піти на якісь курси, якісь робити вже більш складні форми, фактури, то, звісно, йди в це і далі розвивайся, може, більш професійно. Третє — це ведення блогу. У мене також з цим дуже цікава історія, тому що я була десь, може, 4 роки тому Інстаграм, але це було щось таке дуже поверхневе. Потім я робила так, щоб я не залежала від думки оточуючих, щоб я не боялася цього, тобто працювала над цим. І пішла у свій страх, почала вести блог в якийсь то там ще раз, активно прям, цілеспрямовано на конкретну тему. Тоді в мене була тема — це мотивація, це, ну, тоді коли? 2 роки тому десь. Мотивація, якісь там про книжки я багато говорила, про розвиток. Далі це все більш пішло поглиблено-поглиблено, якісь більш такі великі масштабні теми, духовність, езотерика, далі веганство. Зараз я можу сказати, що в мене основні дві теми в блозі – це веганство і пізнання себе, цього світу. Знову ж таки, ця вся якісь духовні штуки, духовні практики. І ви можете обрати щось для себе. Або я не кажу, що треба чітко на цю тему вести блог і все. Ви можете просто показувати своє життя людям. Ви будете робити внесок в цей світ, якщо будете щось корисне, класне розповідати. Головне, знову ж таки, достовірна інформація. Четверте, це моє відкриття недавнього часу, це зайнятися своїм стилем. Як ви взагалі себе транслюєте через одяг, через взуття, через якісь аксесуари, тому що вони можуть говорити за вас і Якісь фактури, якісь кольори, якісь там цікаві поєднання можуть казати людям, ви можете просто мовчати, а люди будуть розуміти невербально якісь ваші сенси, якісь ваші цінності. І загалом просто банально от про позиціонування, якщо ви хочете якось більш виглядати якось солідно, то, звісно, не треба вдягати футболку з Мікі Маусами і там конверси, щось типу такого. Тобто зразу можна зрозуміти по вигляду людини, що ця людина несерйозна, наприклад, от у футболці Мікі Маусів, з Мікі Маусами, а людина, яка в піджаці, в якомусь такому діловому стилі, або в неї якісь такі є цікаві акценти, які говорять про її діяльність, можливо. Ця людина така більш інтелектуальна, якось більш розвинута у різних сферах, і те, і те знає, зріла, тобто постійно дивлюся на те, як вдягаються інші люди, і часто так бувають класні дійсно образи, які цікаві, які можуть щось говорити, якщо б людина підходила до свого гардеробу свідомо, транслювала свідомо себе через одяг. Я буду далі розвиватися також в цій темі. Не просто якісь, знаєте, як усі бувають, гоблінкор, інді-кіт, якісь там ще, які <laughs> з'являлися в цьому році, в минулому році, якісь там меріткор, хто там ще, селокор, і ще там щось. А саме формувати свій стиль, бо я от гралася в готику, то я там гралася в якийсь такий бомж-стайл, а я зараз формую саме свій чіткий стиль. І мені дуже цікаво, що з цього вийде. Ось, це були топ-4, так сказати, моїх рекомендацій, що можна робити інтроверту і, в принципі, всім людям, екстравертам, амбівертам, якщо ви себе таким вважаєте, такою людиною. От, підписуйтеся, робіть репости, якщо вам сподобалося це відео, підтримуйте, будь ласка, в коментах, напишіть, до речі, хто ви, інтроверт або екстраверт, або ще там якесь НЛО, може, мене дивиться, хто зна. І я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, класного стану. До нового відео. Ще раз вам покажу свої офігезні, охеренні кекси.
Все. Все, всім па-па.